Усім привіт! Ви на каналі Розквітає душа, мене звати Анастасія, я трансформаційний вчитель. Сьогодні будемо піднімати таку тему, як цінність та як навчитися цінувати себе. Отже, погнали! Сразу будемо в тему не як це, занурюватися. Отже, перше, що я хочу вас задати, таке питання. Взагалі, що таке цінність людини? З чим у вас асоціюється цінність? Мій підхід заключається в тому, що я даю клієнтам можливість самостійно прорефлексувати на якісь певні теми. Тому от хочу, щоб і ви задали собі питання. Взагалі, а як ви оцінюєте, що таке цінність? Що це цінність для вас? Подумайте над цим питанням, тому що насправді більшість людей, вони апелюють якимись поняттями, використовують їх у своїй мові, але не знають, що це взагалі значить. І навіть не мають своєї думки стосовно тих чи інших речей. Тому от задумайтесь, що таке цінність? Наприклад, для мене цінність – це важливість, піклування, страх втратити, наприклад, людину. Тому що якщо для мене людина цінна, я її буду боятися втратити. Або, як мінімум, я буду відчувати цю втрату, що я її втратила цю людину. Для мене, я буду це відчувати, що цієї людини немає. Хочу тут сказати про таке упередження. Насправді, багато бачу в інтернеті, боже, пишуть коментарі, і взагалі люди висловлюються, цінність людини дорівнює, і там далі йдуть якісь регалії. Типу, що ця людина має бути успішна, що вона має бути цікава, що вона має багато заробляти, що вона має знати мови, бути розумною і так далі. Часто це в контексті стосунків між чоловіками і жінками виникає це, тому що, ой, ну якщо ти мені не можеш заплатити за кафе, то для чого ти мені потрібен? Якщо ти не готуєш, не робиш мінет, для чого ти мені тоді потрібна? Тобто люди цінність людини описують, якось сприймають не, знаєте, через якісь бенефіти, через якісь плюси. Ти цінний тільки тоді, коли ти мені щось даєш. А це не зовсім правильно, ну тому що, come on, тобто ви хочете сказати, що якщо ви завтра втратите гроші, чи, я не знаю, якісь свої блага, то ви вже станете менш цінною людиною, вас тоді ваші друзі мають сказати, все, іди, іди, <laughs> іди звідси, чи як це працює. Про це я ще скажу на інших слайдах, але тим не менш, ну я вже так забігаю наперед. Тому цінна людина – це та, яка важлива для вас. І цінність людини, вона, ну, якби не визначається якимись критеріями, типу, що от вона класно займається сексом, чи от він багато заробляє. Ні, цінність людини, ну, ця людина просто важлива, тому що вона є, все. Ми можемо сказати, наприклад, про дітей. Вам же ж важливі діти, якщо у вас є діти. Да, чи, в принципі, у людей, які є діти, які хотіли дітей, вони ж для вас важливі просто, бо вони є, не тому що вони вчаться хорошо, чи вони перебирають <laughs> квартиру, я не знаю, чи вони щось ще для вас роблять. Ви їх цінуєте просто тому, що вони є. Те саме і батьки. Батьків цінують не за те, що вони щось нам дають, а тому, що вони, в принципі, є. І досить часто мене завжди це дивувала ситуація, коли, да, мамки алкашихи, і от діти все одно хочуть мамку, і хоча ця мамка абсолютно на них клала болт. Але тим не менш, от діти, вони хочуть, тобто для них мама цінність має, тому що вона <laughs> просто мама, а не тому, що вона має якісь гроші чи ще щось.
Не знаю, мене це завжди дивувало. Отже, питання до вас наступне. Вас цінують за те, хто ви є, чи за ваші заслуги? Тут я вам рекомендую зробити наступне. Пригадайте дитинство або невдалі стосунки чи дружбу. І от згадайте, вас цінували за досягнення? Ви було в дитинстві, да, коли ви чітко усвідомлювали, чітко бачили цю різницю, коли вас цінують за ваші галочки, плюси, і коли ви принесли не ту оцінку, ну вас сварили. Вас уже как би не цінували, ну ти вже, ну ні, не фаворит. Або якщо, наприклад, ще діти були різні, да, діти, в сім'ях таке буває, да, починають порівнювати, чи в принципі порівнюють. От, а ти й краще зробив. Тобто вас цінують, по суті, <laughs> коли ви робите класні досягнення, вас цінують. Далі, чи любили вас за чисту кімнату? Питання. Чи обирали вас, бо ви щось робили краще, і з вас можна було щось отримати про стосунки? Тобто, що ви були, наприклад, зручною людиною. Вас в цей момент не цінували. Ви цінували те, що ваші функції, ваш функціонал, але не вас як особистість. Можливо, це буде складно для когось зрозуміти. До речі, в наступному відео я поділюся саме своїм досвідом, там більше розкажу прямо про своє бачення, про свій досвід. Тут я прям даю такі технічні рекомендації, що треба зробити, над чим треба замислитися. Тому, якщо вас цінували виключно за якісь ваші функції, це не про цінність, це не про справжню цінність. Тому, як я сказала, цінність – це коли вас цінують просто так. Да, цінують вас за те, хто ви є, а не за ваші якісь галочки. Тому ви цінуєте речі та людей за їхню душу, а не за гроші чи успіхи. І якщо вам здається, що цінність потрібно доводити, то варто розібратися з цим питанням. Тут теж такий момент, що от мають вас як би заслужити, мають з вас заслужити, щоб з вами бути, мають вас заслужити. Я з якоїсь сторони розумію, що мається на увазі, коли я так говорю, да? Тобто, по-іншому людина хоче сказати, що вона хоче бути з цією людиною, яка буде їй підходити, да? Яка буде теж до неї хорошо, добре, хорошо, <laughs> що це таке, москаль якийсь виліз, <laughs> добре відноситися, але при цьому, ну, казати так, що прям людина має щось робити, вас якби купувати, ну, как би, ну ні, ви розумієте, тобто ви знаходитесь в стосунках з людьми, ну, по ідеї, так має бути. Ну, я живу в своїх фантазіях, що люди обирають один одного через те, що вони просто хочуть бути поруч, а не через те, що людина дає якісь певні бенефіти. Але, звісно, коли людина до вас погано відноситься і ви відчуваєте, що вам некомфортно, тоді це, звісно, такий колокольчик, да, що треба йти від цих <laughs> стосунків. Неважливо, це дружба чи це романтичні стосунки. От, але коли, звісно, порівнюють це, ну там от, знаєте, така син подруги, да, от там краще, от він краще порівнюють оце все. Тобто ти кращий для своїх батьків, ти кращий для своїх друзів, ти кращий для своїх партнерів тільки тоді, коли, і там є умова. Ні, вас цінують, коли немає ніяких умов. Вас або цінують, або ні. От, до речі, у мене зараз така прям геніальна думка, я щас подумала, але скажу це вже в відео про свій досвід. Отже, якщо, да, цінність залежить від ваших заслуг, виходить, що самі по собі ви не цінні, лише з приставками.
Come on. Тобто, а що вже тоді? Можливо, ваші приставки цінніші, ніж ви? Тобто ваші гроші, ваші успіхи цінніші, ніж ви, а не ви як людина. Тому що тоді, ви розумієте, якось ненормально, що ви не цінна людина. Якщо інша людина не хоче вас приймати або бачити в своєму оточенні без оцих приставок, без класної тачки, без якихось успіхів, без якихось досягнень. А якщо говорити про цінність до себе, то цінувати себе – це вміти бачити свою власну цінність. Ви для себе цінна людина, без проставок. Хочу розповісти метафору про сад. Уявіть, що у вас є сад. І цей сад, це може бути не сад, це може бути поле, може бути ліс, будь-що. Але якась рослинність. І ми цінуємо рослини за те, які вони є. І от оце почати цінувати себе, це, по суті, почати доглядати за своїм садом. І коли ви починаєте доглядати за своїм садом, ну, уявіть, умовно, я не знаю, ви посадили клумбу, щось таке маленьке. Ви посадили клумбу, посадили дерево, і ви бачите, що на наступний день хтось прийшов і зламав вам ваші квіти чи ваше дерево. І що ви відчували? Скоріш за все, ви відчували щось таке, ну, неприємно вам було б, 100%. Так от, по суті, це можна перенести на цінність до себе. Ви і є ваш сад, ви і є ваше дерево. Ви б не хотіли, щоб ваше дерево зламали, правда? Ви не хотіли, щоб ваш ліс підпалили, ви б не хотіли, щоб вашу пшеницю, яку ви садили, да, її хтось знищив. Ви відчували біль. Так, по суті, можна сказати, що ви ж не цінуєте, ну, якби метафорично, да? Для вас це має цінність, хоча, по суті, інколи дерева нам нічого не дають. Ну, окей, окрім кисню. Але, хорошо, не про це <laughs> мова. Мова саме про те, що якщо ми перекладемо і порівняємо, да, що ми є наш сад, ми є те поле, для нас ми є цінними. І цінувати себе – це якраз таки доглядати до себе, доглядати себе, дивитися на себе і бачити в цьому цінність. Розумієте, про що я? Тому що для більшості людей, ну окей, вирубка лісів – це не є якоюсь проблемою, правда? А деякі бачать в цьому цінність. І, по суті, ваша задача для того, щоб почати цінувати себе, представити, що ви і є оця цінність, ви є цей сад, ви є ці дерева, яким там, не знаю, 100 мільйонів років. Розумієте, ви є та пшениця, ви є поле з квітами. Коли ви починаєте змінювати фокус на себе, да, ви є клумба, в якої ви сиділи, піони там ростили. Ви починаєте змінювати фокус на себе, ви починаєте це більше цінити. І якщо говорити технічно, то, звісно, коли ти починаєш цінити себе, і, ну, умовно, <laughs> якщо у вас є клумба, да, ви починаєте цінити свою клумбу, ви б не хотіли, щоб туди хтось пішов би і насрав, правда? Ви б не хотіли, щоб вам там хтось, я не знаю, якісь сміття кидали. Так і відбувається в реальному житті. Ви вже не захочете, щоб вам срали в душу, ви не хочете, щоб вас якось використовували, ви не захочете, щоб вам робили боляче, чи вам робили погано.
Точно так же, як з вашим садом. Тому замисліться над цим. Як ви ставитесь до себе? Ви себе цінуєте? Ймовірно, ви б цінували б свій би сад, бо ви вклали туди багато зусиль. От. Інколи, ну окей, квіти, вони дарують просто красу. Ну, але я маю на увазі, що я хочу донести думку про те, що цінність не має якогось функціоналу. Розумієте? Вона не має функціоналу. Ми цінуємо просто, бо ми цінуємо. Інколи бувають речі, якісь старі або якісь дуже, ну, дешеві, але ми цінуємо їх, розумієте? Ми їх цінуємо, бо вони для нас мають якесь значення. Ви маєте мати значення для себе, тоді в вашому житті автоматично зникнуть люди, які будуть срати в вашому саду. Скажу, як є. Отже, практика, як проявляти свою цінність до себе. Напишіть, як ви можете проявляти свою цінність у повсякденному житті. До прикладу, говорити «ні» людям, давати собі найкраще, піклуватися про себе. Ви можете створити свій список. І для того, щоб почати цінувати себе, ви маєте, скажу, як я, просто робити ці дії. Наступний раз, коли ви відчуваєте, що ваші кордони порушуються, ви можете сказати «ні». Метафорично, коли вас починають, да, ви вже бачите, що якийсь мужик стає сцяти біля вашого <laughs> дерева, ви вже бачите «ні». На моменті, коли він розтягує ширинку, ви кажете «ні». Те саме в реальному житті. Коли ви бачите, що люди, або якісь, не знаю, ну, ми говоримо про людей, вони починають, да, не цінувати вас, проявлятися до вас якось погано, це якраз таки є той момент, <laughs> коли ви маєте замислитись над тим, що час сказати цій людині ні. І, в принципі, наскільки ви себе цінуєте як людину, як ресурс, да, тому що ви ж даєте собі можливість досліджувати цей світ. Наскільки нормальний ваш сон, наскільки ви добре їсте, наскільки ви даруєте собі те, що вас радує. Да? Ви займаєтесь справами, які вас радують, чи ні? Це все про цінність. І насправді цінність є набагато глибшою, ніж просто якісь, ну, піти, не знаю, собі кави попити. Набагато більше. Коли ти себе починаєш цінувати, ти відчуваєш себе по-іншому. І про це розкажу вже в власному досвіді, я так думаю, що буде краще. В принципі, це все. Я вам дала технічні якісь моменти, тому сядьте, пропишіть це. В принципі, бачите, далеко <laughs> ходити не потрібно. Але якщо вам цікаво розібратися з цим питанням глибоко, дійсно дослідити свою цінність, проаналізувати якісь ситуації і дійсно відчути прям такий ковток свіжого повітря і так: вау, тепер я себе ціную. Якщо ви хочете це відчути, я вас запрошую на консультацію, тому що мої консультації відрізняються від звичних консультацій, вони тривають довше і там є певна система. Завдяки якраз таки цим консультаціям ви отримуєте дійсно відчутні зміни. Тому, якщо вас зацікавила моя пропозиція, вся інформація буде в описі під відео на сайті. Ви заходите і читаєте. Там про мою філософію, про мої консультації, вся інформація є там. Любі, будемо на цьому закінчувати. Я вас чекаю на консультаціях та в наступних відео. Гарного вам дня!